Усіх вітаю на каналі Подорожі залізницею. В цьому відео розповідь піде про найпейзажніший маршрут з Києва до Одеси. А саме про поїзд 147-148 "Хаджибей" з сполученням Київ-Одеса. Як завжди, починаємо нашу мандрівку із славетного і великого міста Києва. Зараз ви можете побачити літній Київ до війни. Зараз ми будемо проїжджати через Дарницький міст. Помилувавшись пейзажами Києва, після короткої зупинки на станції Дарниця ми відправляємося за місто і починаємо нашу розповідь. Маршрут цього поїзда унікальний. Від Києва до Одеси поїзд долає відстань 650 км і проїжджає такі станції: Київ-Пасажирський, Дарниця, Гребінка, Драбово-Барятинське, Пальміра, Золотоноша, Черкаси, імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Сміла, Капітанівка, Новомиргород, Писка, Капустина, Адабаш, Помічта, Людмилівка, Кавуни, Южноукраїнська, Трикратне, Вознесенськ, Мартинівська, Веселиново, Колосівка, Березівка, Одеса Східна, Одеса Головна. Поїзд 147-148 хоч і має назву "Хаджибей", але по факту це звичайний нічний поїзд із старими вагонами Амендорф та ТВЗ, які пройшли ремонт. Перед вами інтер'єр купейного і плацкартного вагона. Купейні вагони після ремонту. У них оновили внутрішнє оформлення, все інше, як і туалет, без змін.
По станції Гребінка змінюється напрямок поїзда, а електровоз вл80т приписки ТЧ-12 Гребінка змінюють на тепловоз тэп70 приписки ТЧ5 імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Сміла. Зараз ви можете побачити електровоз вл80т, який тягне поїзд з Києва до Гребінки. Ми зараз виїжджаємо на одноколійну неелектрифіковану гілку Гребінка-Черкаси. Внизу проходить гілка Київ-Гребінка. Це дуже пейзажна ділянка маршруту. Саме тут починається Одеська залізниця. Саме на цій ділянці можна побачити такі пейзажні зупинки, як Пальміра, Золотоноша. І ось ми під'їжджаємо до самої пейзажної ділянки цього маршруту – Черкаської дамби. Дороги життя. Цей автомобільний та залізничний шлях веде прямісінько в місто Черкаси. Поїзд номер 148 – це єдиний поїзд дальнього сполучення, який проїжджає місто Черкаси. Також тут ходять дизель-поїзди, наприклад, Гребінка, станція імені Тараса Григоровича Шевченка, Сміла.
На протилежному березі Дніпра розташувалося місто Черкаси. Його вже видно на горизонті. Ну ось ми в'їжджаємо в місто Черкаси. Скоро прибудемо на зупинку. Ось ми і прибуваємо в місто. Вокзал міста виглядає ось так. Після міста Черкаси наступна наша станція буде місто Сміла, станція імені Тараса Григоровича Шевченка. Це найулюбленіша станція мого друга. Ця станція називається іще станція супермаркет, так як на ній в будь-який час можна придбати різноманітні товари в дорогу.
В Одесу поїзд прибуває в суцільну темряву о 5 ранку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі. До скорої зустрічі!